І так, друзі, сьогодні в Шевченківському суді розглядалась справа господина Коломойського.
О п'ятнадцятій годині. Керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, двісті один, тридцять дев'ять, сто тридцять два К П К України, слідчий суддя постановив клопотання адвоката Лисака в інтересах підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт залишити без задоволення. Зобов'язати керівника
Як суддя вже відмітив в судовому засіданні, він є громадянином Ізраїля і Кіпру. Але ж зміну запобіжного заходу на домашній арешт залишили без задоволення, і при всьому тому адвокати заявили, що у Коломойського стан здоров'я різко погіршився. І тому от навіть викликали швидку, яку ви зараз бачимо. Ну, а ми слідкуємо далі, що буде відбуватися з громадянином не України, який невідомо з яких підстав знаходиться і, і, і вчиняє бізнес, якісь проекти на території України, не будучи самим громадяном України. Щиро ваш Дмитро Павлiченко. Далі буде.